В роботі конференції беруть участь Криворізький міський голова Юрій Григорович Вілкул, голова Дніпропетровської обласної організації ветеранів Станіслав Миколайович Шевченко. Для проведення конференції нам слід обрати президію. Я пропоную до складу робочої президії обрати 5 чоловік. Є заперечення стосовно кількості?
Ні.
Немає. Персонально. Юрій Григорович Вілкул, Криворізький міський голова, Станіслав Миколайович Шевченко, голова Дніпропетровської обласної організації ветеранів, Березовський Олександр Миколайович, голова первинної організації ветеранів, ПАТ «Криворіжіндустрибуд», Погорєлко Микола Павлович, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни, Дабіжа Микола Кирилович, голова Криворізької міської організації ветеранів. Як будемо голосувати? Списком чи персонально? Хто за те, щоб запропоновані кандидатури увійшли до складу робочої президії, прошу проголосувати. Спасибі. Дуже швидко промайнули 4 роки діяльності Криворізької міської організації ветеранів. Вони були цікавими і змістовними. Ці роки наповнили життя криворізьких ветеранів новими добрими справами. Завершилися звіти вибори в первинних організаціях ветеранів. По-діловому пройшли районні конференції. Вони ще раз засвідчили активну участь ветеранських організацій в багатьох напрямках життєдіяльності міста, спроможність вирішувати багато питань, які турбують ветеранів. Вагомою складовою роботи по соціальному захисту стала волонтерська діяльність. Створено міський волонтерський центр. Волонтерський центр також створено в кожній районній організації ветеранів, первинних та низових ветеранських організаціях. З року в рік зростає кількість ветеранів, які приходять на допомогу своїм хворим, немічним ровесникам, йдуть в дитячі будинки та будинки для одиноких людей похилого віку. І дуже важливо, що до цієї роботи залучається молодь, учнівська молодь, члени молодіжних організацій формувань. Молодих людей формується гуманне, поважне і важливе ставлення до людей похилого віку, до людей поважного віку. І разом з тим вони відчувають, що потрібні людям, що їх праця – це не гасло, а конкретна робота. За вимогою часу сформувався ще один напрямок волонтерської роботи – це надання Не знати історії країни небезпечно, а нас хочуть позбавити нашої історії. Загальновідомий той факт, що основною подією століття, яке минуло, Вітчизняна війна. Це не просто подія, це особлива віха в історії, до якої ми будемо повертатись знову і знову. Ми увійшли в історію як народ-переможець, як країна, що перемогла фашизм. І наше завдання, наш святий обов'язок зберегти в пам'яті кожне ім'я, кожен епізод війни, щоб молодь знала, чийого ми роду і кому завдячуємо своїм життям. Ми багато робимо для цього, але кожен рік віддаляє від нас буремні дні Великої Вітчизняної війни. Після війни виросло не одне покоління. Сьогоднішні діти – це вже онуки і правнуки воїнів Великої Вітчизняної війни. І нам потрібно зробити все, щоб це не було забуте. А для цього відповідні можливості у нас є. Війна залишила на криворізькій землі найстрашніший слід. Десятки братських могил, пам'ятників, меморіальних і вказівних дошок, які увічнили подвиг нашого народу, героїв, яких в Інгулецькому районі, пам'ятний знак підпільної молодіжної групи Червоногвардійців в Тернівському районі, споруджений пам'ятник загиблим воїнам на вулиці Урицького в Центральному міському районі, відновлена стела на братській могилі по вулиці Іскрівській в Довгинцівському районі, перенесені останки 58 трьох воїнів з району обвалу шахти Орджонікідзе до меморіалу на лінії вогню в Тернівському районі, повністю реконструйований солдатський меморіал в Жовтневому районі, відкриті меморіальні дошки Героям Радянського Союзу Миколі Кузнєцову в Саксаганському та Федору Каткову в Інгулецькому районах. І це зроблено буквально за останні 4-5 років. Це далеко не все, що зроблено. На превеликий жаль, цей перелік доповнили десятки меморіальних дошок нашим землякам, які віддали своє життя антитерористичній операції. Ніде в межах України не робиться так багато по вшануванню полеглих воїнів в полях Великої Вітчизняної війни. Велика ветеранська вдячність це міському голові Юрію Григоровичу Вілкулу, народним депутатам Павлову, Гальченку, Шпенову, керівникам районних у місті рад, які присутні на сьогоднішній конференції. Велике, велике спасибі за розуміння і за те, що ви підтримуєте на належному рівні цю проблему. 4 роки тому в цьому залі ми вели мову про те, що потрібно робити.
И сегодня вы первые из больших городов в области проводите отчетную конференцию городскую. Я хочу сказать, что первичная, вернее, городская организация по сравнению с остальными организациями городскими Кривого Рога выглядит на две головы выше, чем все остальные. Вторая, Совета Дабижа Николаем Кирилловичем, председателем Совета районных организаций. Она заслуживает внимания не только в нашей области, но мы всегда поднимаем вопрос и ставим пример на республиканском уровне.
Ветеранская организация города Кривого Рога – это, наверное, флагман ветеранских организаций Украины, потому что столько внимания, столько заботы о ветеранах, как в Кривом Роге, наверное, нет больше нигде в Украине. Поэтому мы, ветераны, благодарны и руководству города, в первую очередь нашему мэру Юрию Григорьевичу Вилкулу, Дабиже Николаю Кирилловичу, как председателю ветеранской организации нашего города.
Членів правління відтепер буде 66, очолить ветеранську організацію нині діючий голова Микола Дабіжа. Його кандидатуру ветерани підтримали одностайно. На конференції відзначили тих, хто щодня працював для ветеранів міста. Найактивнішим вручили грамоти ветеранських організацій Криворізької міської та Дніпропетровської обласної рад, нагрудні знаки за заслуги перед містом.